Путін хоче добитися угоди з Трампом без України. Найгірший сценарій для України – угода про так званий територіальний обмін. Путін сподівається, що якщо Київ відхилить угоду з Трампом, США припинять підтримку України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У нинішній ситуації президент України Володимир Зеленський не буде на перемовинах лідерів Росії та США, де вирішуватимуть долю і кордони його країни. Є побоювання, що Трамп може легко піддатися маніпуляціям Путіна. Про це пише оглядач Гідеон Рахман для The Financial Times. Цитата: «Необережні висловлювання Дональда Трампа про так званий обмін територіями також викликали тривогу в Україні та в усій Європі. Є побоювання, що марнославний і некоректний Трамп буде легко піддаватися маніпуляціям з боку Путіна, жорсткого диктатора, уважного до деталей, вважає Рахман. На його думку, найгірший сценарій для українців і європейців – угода Трампа і Путіна про так званий територіальний обмін. Це означало б, що Україна назавжди віддасть Росії значні території. Журналіст вважає, що мета Путіна – укласти угоду з Трампом і представити її Україні як доконаний факт. Як зазначив Олександр Габуєв із центру Карнегі, угода, яку хоче Путін, залишить Україну, цитую, незахищеною, непривабливою для інвестицій і на шляху до колапсу. Якщо Україна відмовиться, росіяни сподіваються, що США припинять підтримку України. Рахман пише, цитата: «Це цілком імовірні сценарії, але українці та їхні європейські союзники також вірять, що можна добитися більш позитивного результату. З їхнього погляду, хорошим результатом була б угода щодо припинення вогню із загрозою вторинних санкцій проти Росії, якщо Путін відновить війну. Обговорення територіальних питань могло б відбутися лише після цього. Також він зауважує, що в цій швидкій дипломатії та емоціях є ризик втратити стратегічне бачення, куди прагнуть Україна і Європа та що реально досяжне. Аляска як місце зустрічі Путіна і Трампа символічно показує світогляд Кремля. На відміну від захоплення Путіним частини України, продаж Аляски США у 19 столітті був мирною угодою. Але це нагадує, що кордони не завжди непорушні, а земля може бути розмінною монетою. На думку аналітиків, ані ситуація на фронті, ані фінанси не змушують Путіна відмовлятися від амбіцій чи погоджуватися на невигідний мир. Він прагне зберегти діалоги з Трампом, щоб його невдоволення Москвою не стало надто сильним.
Нагадаємо, The Washington Post писало, що зустріч Трампа і Путіна може бути не провалом і принести мир, навіть із поступками. Але для цього Трамп має поставити Путіну чіткі умови. Відправна точка п'ятничних перемовин – так звана вимога Путіна, щоб Україна залишила північні райони Донецької області в обмін на припинення вогню.